Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов. Ну і спочатку, як і завжди, ми це робимо. От вже більше трьох років ми нагадуємо вам, щоб не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників. А коли готувався до цього етеру, зайшов в Інстаграм, побачив свого друга, який збирає чергові гроші, він військовий, він на фронті, йому потрібна зараз допомога. Тож, будь ласка, якщо бачите такі збори, приєднуйтесь. Я розумію, що всі вже втомилися від війни, але що робити? Життя триває, Україна повинна вистояти, і ми повинні розуміти, що військові, які там на нулі, вони потребують нашої допомоги. Тож, будь ласка, не забувайте про них, робіть все можливе задля того, щоб їх підтримувати. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про підтримку наймолодших дітей. І не просто дітей, а дітей з особливими потребами. Сьогодні ми хочемо поговорити про аутизм і про заходи для таких дітей, і для батьків у тому числі. Про все це сьогодні в нашій студії. З нами сьогодні представниця корекційного центру «Лепрікон Плюс» Оксана Костюк. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
І сьогодні з нами представниця громадської організації «Запорука майбутнього» Ганна Колисниченко.
Доброго дня.
Дякую, дівчата, що прийшли до нас. Дякую, що знайшли час порозмовляти на дуже, з однієї сторони, цікаву тему, на іншу, ну, з іншої сторони, на тему, про яку багато хто не хоче взагалі розмовляти. Це мене не стосується, мене, окрім, мене нормальна дитина, як кажуть. Хоча всі діти абсолютно нормальні. Всі діти потребують нашої з вами уваги, підтримки, особливо зараз, коли йде війна. Але при цьому, ну як сказала б якась бабуся, ой, дитина не має аутизму, це просто батьки погано виховують, це просто мало її викидають на спорт, займають імідж, хай квартиру прибере і так далі. Взагалі, що таке аутизм? Скажіть, будь ласка. Хто може відповісти на це питання?
Давайте почну я.
Давайте, будь ласка.
Дивіться, як такого аутизм, так кожна дитина народжується майже здоровою.
Ну так.
Ну, якщо немає якихось там генетичних явних признаків і тому подібне.
Ну да, да, да.
А аутизм – це більше поведінкові якісь розлади.
Угу.
Це може бути порушення у спілкуванні, порушення поведінки, якісь істерики, не хоче щось робити, не хоче навча...
Угу. Не хочу спілкуватися взагалі ні з ким.
спілкуватися взагалі, так, немає контакту зорову, немає відгуку на якісь потреби, не може щось попросити і тому подібне.
Угу. Угу.
А також він, ця дитина може взагалі не розмовляти, взагалі має якісь вади у навчанні.
Угу. Угу.
І тому ми просимо і наголошуємо завжди акцентувати саме на ці перші прояви, якщо дитина виховується у сім'ї і щось стає не так.
Ви бачите, що дитина почала бути трошечки іншою.
Щось пішло не так.
Щось пішло не так, і ти вже не задоволений. Краще все ж таки не самому, не шукати в інтернеті відповіді знов-таки, да.
Так.
Так, до року вже можна наблюдати за поведінкою дитини і частіше всього можна вже робити якісь аналізи, що щось йде не так і потрібні консультація психолога, психіатра, корекційних педагогів, щоб вияснити на ранній стадії і розуміти, як потім знайти підхід і підтолкнути дитину до кращого розвитку.
Угу. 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 А скажіть, будь ласка, а взагалі аутизм, чи можна його прибрати з життя? Чи можна зробити так, відкоригувати дитину так, щоб, ну, взагалі нічого не було?
Можна відкоригувати.
Угу.
Да.
Вилікувати не можна.
Неможливо.
Неможливо.
Угу.
Можна відреагувати поведінку.
Угу.
А може, можна максимально приблизити до так названої норми, соціальної норми.
Ну да, да. Щоб йому подалі жити було краще, да.
Да? Так, можна навчити дитину перебувати у цьому соціуму.
Угу. Угу. Але спочатку, мені здається, все ж таки батьки повинні себе навчити.
А, ну, прийняття, розумієте, батьки повинні прийняти.
Да.
вісімдесят відсотків батьків не приймають цього до якогось определеного періоду, до школи, будемо так говорити, вони а, ще такі,
Угу. Як це може бути? Це не з моєю дитиною, це не зі мною взагалі.
да, да.
А в шість років приходять і кажуть, моя дитина у памперсі, вона не розмовляє, а у вересні нам потрібно йти до школи.
Угу. О, да, о, да.
І що нам робити?
І що робити? Вона не хоче спілкуватися. Ну, взагалі-то, ви знаєте, в мене знов-таки донька, там, вона доросла, а, хоча б, ну, підліток, як то кажуть. І я дивлюся на неї і на тих підлітків, які є поруч з нею, я бачу, що вони взагалі не хочуть ні з ким розмовляти. І називати це аутизмом я не можу, звісно.
Ні, ну зараз період гаджетів, і вони не хочуть комунікувати.
Да, да.
Може, нема за це.
Ну і дитина малеча може теж в три роки вона може спілкуватися з гаджетом більше. І називати це аутизмом теж не можна. Це треба все ж таки, якщо ти побачив щось не так, все ж таки спілкуватися з професіоналом у цьому.
Ні. Все одно на ранніх етапах життя діти комунікують, да?
Угу. Да.
Потім вони, коли переходять більш взросле, вони вже не дружать, не граються, вони в, в цих планшетах наразі, це, звісно, глобальна проблема, напевно, світова. Но а, до п'яти років, якщо мама виходить в двір, мама там де-то в садочку, діти комунікують, граються.
Да.
І от тут діти з аутизмом, їх більш видніше, тому що вони проявляють якусь е, ну, таку, да, да.
Угу. Іншу поведінку, скажімо.
Є якісь стереотипи, наприклад, вони ж, е, вистроюють якісь рядочки, а, або вони починають колесики крутити і дивитися, як воно крутиться, або на якісь яскраві предмети.
Угу. Методично робити одне й те й саме.
Так.
Так, або кружляти, або махати ручками, або е, щось
Угу. Угу.
З тімидом.
повторювати.
Угу.
Так, це ми називаємо стими. Тобто вони стимулюють самі себе.
Да. Угу.
А вони не можуть не підходити до інших дітей. Чи, наприклад, е, навпаки, е, бігати тільки по, кру, по колу за якимось тільки одним е, дитиною.
В них свої інтереси взагалі-то, да.
Да.
Угу.
Так, і е, от якщо ви кажете, що, що е, у три рочки дитина може сидіти у гаджеті, так, може, але в дитини завжди е, потрі, повинен бути інтерес.
Угу. Ну, звісно, звісно. Якщо у дитини є інтерес, да, да.
Інтерес до оточуючого, то, е, тобі ж, е, може бути інтерес до якоїсь площадки, або дитина може любити е, гуляти на морі. І якщо йому, е, дитині кажуть, пішли гуляти, іде.
Ну, да. Він збирається і йде залюбки.
Да.
Ну, да.
Підемо у кінотеатр, чи підемо ще куди, чи підемо у гості, то, до якогось друга.
Mm.
Тобто діти, які є у них присутній інтерес, вони не будуть сидіти у гаджети.
Да. Ну, звісно.
Так, так.
Ну, да. Ну, да. Я розумію, що зараз <laughs> хтось скаже, гаджети – це норма, це нормально. Ну, я теж думаю, що для, ну, для нашого часу це норма, це нормально, бо дуже багато дітей прямо навчаються там і живуть там. Але все ж таки треба робити все можливе для того, щоб весь світ навколо теж е, дитина на це дивилася і розуміла, що дуже цікавий світ, дуже багато всього. Книжки, кіно, прогулянки, вулиця, море, канікули і так далі. В гадж... на, на гаджеті не закінчується цей світ, хоча це, ну, як кажуть батьки маленьких дітей, дуже зручно. Дав гаджет і забув.
Ні, просто страшно, коли ти дивишся, в одній кімнаті прийшли друзі, і вони всі сіли в отак в гаджет.
Слухайте, дівчата, коли ви приходите в ресторан і сідаєте теж, ми прийшли зібратися, поспілкуватися, і всі в гаджетах.
І в телефон.
Ну тож ми всі з вами теж у
На...
Так, так,
Так.
цьому живемо.
так, так.
Ми, діти на нас дивляться і беруть з нас приклад.
Так, це...
Вони віддзеркалюють все те, що ми робимо.
Отож бо.
Ми прийшли з роботи, а якщо є що поїсти, ми сідаємо в гаджети і так далі. Це проблема всіх.
Зараз змінюється культура.
Так.
Так, зараз змінюється культура, тому зараз дуже важко відділити, де є норма, а де,
Да, на жаль. Що зараз норма, то
Да,
да,
взагалі
да, да,
<laughs> і де
невідомо.
да, це точно.
вона є.
А скажіть мені, будь ласка, якщо все ж таки батьки прийняли, вони розуміють, що є потреби у дитини, вони розуміють, що треба самому змінитися, оточення змінити, вони беруть свого а, хлопчика чи дівчинку, дитину з аутизмом і приводять її до таких же дітей. Вони там спілкуються, вони один одного розуміють краще, треба
Треба навчати.
Да, да.
навчати. Угу.
Навіть таким е, чином е, Будь-де, е, будь-коли, е, будь-які діти, їх потрібно навчати.
Ну так.
Якщо норма дитина, вона навчається, навчається прикладом, як інші роблять, то тут треба рука в руці.
Да. Угу.
Ну, звісно, від тяжкості, звісно, звісно, є дуже тяжкі, є
Ну да, да.
Є, не дуже.
середні, так, але ми будемо говорити про е, усереднено.
Середній, да, да. Да.
Треба рука в руці, ми сідаємо, мама з дитиною, чи батько з дитиною, чи е, якісь вихователі сідають і навчають, як це гратися, у що гратися.
Угу. М.
Е, тобто, якщо е, звичайної дитини е, можна сказати, ось пульт, принеси мені, то тут треба розбивати цю е, дуже важку команду,
Це важка робота.
Да, да, да.
роботу
Угу.
Навчити.
по якимось пунктам.
По пунктам прямо.
Так, step by step ми навчаємо цих дітей.
Угу. Угу.
Тобто, як відкрити кран?
Ох, слухайте, це робота для
Підходиш,
Да, поки.
батьків, да. Це величезна робота для батьків.
да, це дуже. І, звісно, ці батьки, ці родини, тому що не тільки мама, тато є, ще є бабусі,
Ну, звісно, да.
Да.
Угу.
дідусі, тіточки, дядечки,
Сестри,
Сестри,
сестри, брати.
брати, да.
брати, да, старші.
Їх родина починає мінятися.
Угу.
От коли є розуміння, що я повинен робити, як це потрібно робити, і оточуючі роблять те ж саме, а не «а, кричиш, на тобі цукерочку».
Да, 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 да.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Цукерочку, ось тобі планшетик, да. І все, не кричи.
Да. Ось тоді починається робота, і ось тоді з цієї секунди починається результат.
Угу. Дівчата, скажіть мені, будь ласка, а наскільки взагалі зараз суспільство готове до змін? Бо ми говоримо про батьків, які, ну, хочеш, не хочеш, але ти, це твоя дитина, ти будеш змінюватися. Я розумію, ми зараз не говоримо про якихось а, незрозумілих батьків, да, які кидають своїх дітей, які не хочуть з ними спілкуватися, або отак от кинули цукерочку і хай собі там, а потім воно якось саме станеться. Ми про відповідальних батьків. А чи готове суспільство, чи готова держава взагалі, чи займається держава такими запитаннями?
Дивіться, коли я починала свій шлях роботи з, з такими дітьми, це було більше десяти років тому, а тоді була більш катастрофічна ситуація.
Угу.
Зараз, звичайно, є вже якісь зміни.
Угу.
Деякі дуже успішні, деякі ще потребують дороботки.
Так. Угу.
десять років, але не забуваємо, що діагнозу аутизм вже більше сорока років.
Угу.
Тобто для України, яка тільки зараз, десять років почались
Ну, тільки на першому шляху, да, да.
Да, да.
якісь е, продвіжки, якісь етапи е, і розповсюдження цієї теми, це вже достатньо е, добрі результати.
Угу. Угу. Угу.
Вони ще такі маленькі, вони ще потребують якісь змін, дороботок, але вже є.
Ну так. Угу.
Звичайно, вже у суспільстві люди, е, ну, майже, якщо спросиш з десяти, вже шість-сім можуть сказати, так, я чув, що
Ну да.
Так, так.
таке, що таке аутизм. Це дуже добре, це дуже добре.
Ну так. Угу.
Е, тому що е, до того казали, що це хвора дитина, розумово відстала, чи шизофренія, психіатрія і тому подібне.
Да, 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 да. Або це батьки такі. Да.
Да, да.
Да, так,
Угу.
Це неблагополучна сім'я.
так, так.
Да, да, це самі винуваті.
Да. Да.
Угу.
То зараз вже краще.
Угу.
Але так, суспільство ще не готове.
Що ви робите от з громадськими організаціями, з центрами? Що ви робите для того? Я розумію, що люди повинні про це чути. Я розумію, що люди повинні з цим стикатися. Вони повинні знати, що поруч з ними є ось такі діти, які свого часу стануть дорослими, які стануть під, там, підлітками, потім дорослими. Вони будуть з ними співпрацювати, жити там поруч. Вони повинні з ними жити і розуміти, що ця людина потребує моєї іншої поведінки. Не вона повинна змінитися, щоб спілкуватися зі мною. Я повинен трошечки змінитися і зрозуміти її потреби і якось себе вести не агресивно, не вимагати від неї чогось іншого. Що ви робите? Які заходи? Що це взагалі таке? Ви якось просто зупиняєте людей на вулиці, спілкуєтеся з ними.
Ні, звичайно, ні.
Що це?
Ні, ми а, різні заходи реалізуємо, різні а, грантові проекти, тому що будь-який захід е, потребує фінансування.
Так. Звісно.
Будемо так, і наразі дуже гарна підтримка з Європи є, і з других країн світу. А, проводимо якісь мероприятия соціальні. Ось у нас останній проект був а, соц професії обізнаності, да, по професії діткам.
Угу, угу.
Ми залучали і нашу муніципальну а, службу, і пожарну службу, і медики приїжджали, і це популяризували, і все це.
Ви знайомили дітей з майбутніми професіями.
Та і ці професії знайомились з цими дітьми.
Так, і, і... Да,
Ага, навіть так.
Так.
да, ми залучаємо. Ми, звісно, з нашими сад і город компаніями частними спілкуємося, питаємося, щоб діти там навчалися, проходили якусь практику.
Угу.
Да? Це більш до підлітків.
Угу. Да.
Хоча я вважаю, що дітей треба Вчити трудової терапії починає з шести років.
Угу.
Чому? Тому що, на жаль, батьки гоняться за реабілітацією, а потім, коли наступає шістнадцять років, школа закінчується, ну, або інтернати, як в нас зараз є, да, або спецшколи, і батьки говорять, а що нам далі робити?
Ну да, дитина навчилася.
А далі ніхто не хоче.
Да.
Дитина, коли ти приходиш, я говорю, давайте зробимо, там, будемо виготовляти якісь вироби, там то, то, то. А дитина не хоче, вона не розуміє.
А дитина не, не знає, що руками робити.
Вона готова піти до логопеда, вона готова піти до реабілітолога, а сісти на гончарному станку зліпити, ні, вона не хоче, це грязно, це не буду.
Да. Ага.
Ілі там випікати, да, випекти, з'їсти тут же, да, вона согласна.
Угу.
А випекти і там реалізувати, в неї немає цього поняття, її не навчають. Тому тут треба поєднувати і реабілітацію, і навчання праці, да, тому що ми розуміємо, на, а, при, а, раніше були якісь спецінтернати, де вони знаходились.
Да.
Зараз цих спецінтернатів почти немає, їх ліквідовують. І ці діти і люди будуть між нами. І вони повинні будуть працювати.
Ну, саме так.
Або буде така специфіка, що батьки, мами будуть закриті з цими дітьми, і діти будуть на нейролептиках сидіти вдома.
Угу.
Розумієте?
Але, на жаль, батьки не вічні.
Ну так, звісно, звісно.
І так само, просто Анна працює з більш дорослими дітьми, ми з двох років працюємо з дітьми.
Угу. Угу.
І так само ми навчаємо дітей з малечі, що як відвідувати стоматолога.
Угу.
Даємо, ми розробили пам'ятки, як стоматологу спілкуватися, ну, наприклад, стоматологу, як йти до перукаря. Ми спілкуємося з перукарями, даємо методички, як спілкуватися з дитиною. Ми навчаємо батьків та дитину, як себе можна самообслуговувати.
Ну так. Дуже простим речам здається, але
Тому що це,
Це дуже
це
все ж таки,
важливо,
дуже важливо.
да.
самообслуговування.
Угу.
І ми навчаємо також і батьків, як це робити вдома, щоб не сам робив, а щоб дитина це робила.
Ну так, ну да.
Як щоб вона не скандувала, щоб вона не плакала, е, йдучи до магазину.
Угу.
А, також ми, ми працювали зі стоматологами, з перукарями і з деякими е, великими е, супермаркетами. Ми проводили майстер-класи з продавцями.
Угу.
Як спілкуватися, якщо ти бачиш, що дитина якось щось поводить себе не так, як розумітися, де знайти батьків і так далі.
Угу.
Також ми працювали з нашою поліцією.
Угу.
Якщо ти побачив дитину, і вона сама, і вона щось якось, і як це, да, так, і як з цим поводитися, як поводитися чужою людиною, поліцейському, у формі, з якимось там, да, як не
Не відповідає, да, да. Угу. Не налякати цю дитину.
Так.
Да.
лякати, як їй допомогти.
Угу.
Слухайте, це величезна робота перебудувати розум кожної людини в громадськості. Зрозуміти кожній людині абсолютно. Ти сусідка, ти лікарка, ти пожежник, ти поліцейський, лікар, ну все, що продавчиня. Ти повинна і повинен розуміти, що може до тебе підійти дитина, а може й доросла людина, яка не відповідає тій нормі, яка є в тебе в голові. Вона може не, не відповісти тобі так, як ти хочеш. І це не тому, що людина на підпитку або щось з нею з головою. Ні, це абсолютно норма, просто людина інша. І ти повинен знати, як з іншою людиною себе поводити. Ти повинен зробити так, щоб ця людина не налякалася, щоб ця людина не впала в істерику, щоб взагалі ця людина відчула, що ти нормальна людина, нормально до неї ставишся, дружньо до неї ставишся, можеш допомогти їй просто навіть відповісти, просто допомогти якоюсь там фразою і так далі.
Дружньо, так. Так.
А не відлякати її так, щоб ця людина в істериці або просто відійшла від тебе і шукала помочі в інших людях. Це величезна робота, я розумію, що вам, мабуть, дуже тяжко, але ну, без такої роботи неможливо жити далі, бо ми розуміємо, що просто так, як сорок років аутизму тому не було, як нам здавалося, просто не було діагнозу, так і не буде, що там за двадцять років ми скажемо все, аутизму нема і будемо жити без нього.
Ну так. На жаль, з кожним днем все більше і більше таких людей. І зараз
Угу.
Плюс з війною вони ще
вони... Так.
Да.
переселилися з других окупованих територій, їх побільшало, знаєте, вони були в своїй стихії, в своїй території, вони знали, а тут їм все одно трошки сложнувато тим діткам, які переселилися сюди.
В П О приїхали, да. Ну, звісно.
І окрім того, ці стреси дуже важкі для, для людей.
Угу.
Якщо а, людина була майже норма, вона була соціалізована, може, може вона б і мала якусь роботу, у соціумі працювала, жила, але цей стрес, депресія, посттравматичний синдром, да, як зараз кажуть, зараз вона обострюється, і цих людей ми бачимо все більш і більш, і дорослих також.
Угу. Воно все сразу, да. Угу. Навіть так.
Так, воно обострюється, воно дуже обострюється, так.
Тобто дорослі можуть... Угу. А чи можуть такі люди, от вони приїхали до Одеси, чи вони взагалі, а, в них маленька дитина, вони побачили, що щось не так, чи є взагалі коло людей, які їх можуть порозуміти, що вони можуть прийти до них, поспілкуватися і зрозуміти, я не один, я не одна, в мене є друзі, товариші, які можуть підказати, куди йти взагалі-то.
Так, звичайно. По-перше, є великий сайт аутизм крапка ю а, де Волонтери збирали майже усі центри України.
Угу. Угу.
Тобто ти приїхав у інше місто або селище, і тобі потрібен якийсь центр чи якась громадська організація.
Причому з першого дня.
Так.
Да.
Так, так, чи поки я їду, я вже шукаю.
Угу.
Сарафанне радіо, знаєте.
<laughs> Так, також багато чатів у, у соцмережах, Інстаграмі, Фейсбуці і тому подібне можна знайти.
Угу.
Зараз дуже багато інформації.
Було б бажання.
Так, дуже.
Да, якщо у мами є бажання, і вона прийняла і готова отримати цю допомогу, вона шукає. А якщо мама не прийняла а, діагноз, да, і поки вона така закрита, як їжачок, будемо говорити, то дійсно вона сама по собі тикається, микається, получає стреси, тому що там а, сказали, туди ми не візьмемо дитину в садочок, не візьмемо в школу, тому що шукайте другу, немає тютера, супроводжуючого.
Да.
А коли вона починає, знайде громадську організацію або спілку мам, які спілкуються між собою, тоді вже починається комунікація, підтримка, допомога, вже показують шлях, як прийти туди і бути в комфортній
Угу.
Де знайти допомогу і
ситуації. Да.
Частіше, частіше цим займаються мами саме.
підтримку?
Так.
Да. Батьки займаються чи
Є активні папи, є
є активні, да?
І
активні папи, приймають участь, але не всі. Папи більш так... Для них це, для чоловіка це більш стресово.
Угу.
Да? А, тому що чоловік все одно, а, коли рождається дитина, там, дівчинка чи хлопчик, він вважає, що це буде як, ну, гордість. Да? І коли мама любить, бо вона народила цю дитину, а папи, вони все одно там гордиться, і, і починається щось не те.
Да.
Ну, у мене, а, у нас велика громадська організація, у нас чотириста п'ятдесят сімей, які виховують по дві-три дитини а, з аутизмом. І я хочу сказати, що є дуже активні папи.
Угу.
Мами працюють, а папи прям, прям живуть цими дітьми.
живуть цими дітьми, да.
Водять на заняття, займаються спортом, привчають їх чомусь класному, при, участвують в реалізації різних проєктів.
Супер.
Тому в
Заходів, да.
Угу.
цьому нельзя, да, більшість мами цим займається, тому що багато мам-одиначок, папи не витримують, уходять, да, з сім'ї.
Да. Угу.
Ну, буває, з сім'ї папа ушов, ну, підтримує сім'ю, да, фінансово, там, щоб комфортно.
Угу.
Ну, різні ситуації, тому не будемо...
Середнього казати не будемо, звісно, хоча хотілося б, щоб дійсно всі сім'ї розумілися, що є підтримка, що є можливість жити далі спокійно і себе підготувати, і дитину підготувати, і виховати повноцінну, абсолютно повноцінну людину.
Да.
І да, вона буде трошечки іншою, да, вона буде потрошечки інше реагувати на якісь зміни в житті. Вона буде потребувати вашої підтримки. Але ця людина може далі працювати абсолютно нормально, і ніхто з зовнішньої, з е, громадськості навіть не буде розуміти, що в неї там був в дитинстві аутизм, якщо з дитинства правильно з цією людиною направляти і підтримувати.
І буває, навіть діти потребують оцього батьківського захисту, да?
Да.
Не материнського, бо ми, мами, такі, знаєте, обняті все, а папи...
Угу. Або обнять, або наорать.
Да, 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 бо ну, ми ж на телебаченні, то не ми ж не говоримо, да, покричать.
<laughs> Да, да, да. Можна тут і таке, да.
А, а папи, вони другі, і діти чувствують цей захист. У нас просто в, у нас денний центр невеличкий, ми недавно тільки його відкрили, і в нас є е, папа один, який виховує теж хлопчика з аутизмом, і він як педагог у нас.
Да.
І от я дивлюсь, яке відношення до е, наших педагогів жінок, дітей, і яке до нього, це зовсім різні.
Угу.
Це авторитети.
Ну так. Угу.
Чоловік, дівчата обнімають, щоб він пожалів, якщо хтось обідив, да? Шукають захист там в нього. Вони не біжать до жінки-педагога, вони біжать до нього, щоб він захистив. Да? Тому що, ну, як у всіх е, різні такі, де-то хто-то обідив, хто-то в когось поганий настрій.
Ну, звісно, звісно.
Як у всіх.
Да.
Дівчата, скажіть мені, будь ласка, а сьогодні відбулось е, захід, черговий захід, який ви організували.
Так.
Що це було, хто прийшов, що було взагалі на заході?
Так, сьогодні був, був такий пілотний захід.
Угу.
Ми зібралися партнерами. Це
Громадськими організаціями, да.
громадська організація, два корекційні частних центри і навіть Православна
Угу. Да.
Православна церква.
Угу.
церква, Українська православна церква, це вперше.
Угу. Церква приєдналася до вас, підтримала вас.
Це, це дійсно це вперше.
Угу. Угу.
Були діти запрошені з центрів наших, з громадської організації, з іншої, з, з школи.
Да. Да.
А також ми залучали людей, які просто прогулювалися в парках.
Це було у парку Шевченка.
Так.
Так, так, так.
Угу.
Це було не тільки для дітей з аутизмом. Ми хотіли, щоб прості люди знали про цей діагноз,
Да.
Побачили нас.
розуміли, розуміли, що ми такі ж самі, діти, батьки такі ж самі, діти такі ж самі, з ними можна спілкуватись, можна комунікувати і не потрібно цього боятись.
Угу. Ну, тобто, зі сторони це просто дитин, дитині там зібралися дитинчами і поспілкувалися, грала музика, да, і все було весело.
Так.
Тобто, з, зі сторони ти розумів, що абсолютно нормальний захід. Веселий, радісний, весняний захід в парку Шевченка.
Так.
Так, і навіть були питання, це дійсно діти з аутизмом?
Да.
Да, да, да. Ну, слухайте, а вони там собі веселяться.
<laughs> Коли ми підходили, працювали.
Це, звичайно, діти.
Абсолютно, абсолютно звичайні діти. А я дуже сподіваюся, що такі заходи будуть продовжуватися в Одесі, тим паче зараз сезон. Літо попереду, хочеться, щоб діти відпочивали, спілкувалися, гуляли, і щоб війна закінчилася, і у вас була можливість спокійно це робити. Зараз розумію, що є загроза того, що може щось прилетіти. Тож, будь ласка, якщо у вас є такі потреби, обов'язково шукайте корекційний центр «Лепрікон Плюс», громадську організацію «Запорука майбутнього», звертайтеся до них, дівчата завжди відкриті, зможуть вам відповісти, а, приєднатися до вас і вас приєднати до себе, і зразу, щоб ви зрозуміли, що життя продовжується абсолютно. Воно спокійне може продовжуватися. Головне, а не відштовхувати свою дитину, не відштовхувати і не чекати, коли воно якось саме розрулиться. Такого не буде точно, треба займатися цим обов'язково.
І не боятися.
І, і не боятися, і не мовчати про це.
Да, не боя, не мовчати, говорити.
Да, не мовчати, не плакати тихесенько собі, ой, щось з моєю дитиною не так. Є величезна кількість психологів онлайн і офлайн, психіатри, люди з громадських організацій, такі ж мами є, які пройшли цей шлях, які можуть вам підказати, що не так все складно, якщо шукати відповіді. І все. Хочу подякувати вам за те, що прийшли сьогодні, відповіли на дуже складні запитання, але ну треба розуміти, що і як далі. Тож дякую вам, дівчата.
Дякую.
Дякую за те, що запросили.
Оксана Костюк, корекційний центр «Лепрікон Плюс» сьогодні в нашій студії. Дякую, пані.
Дякую вам.
І представниця громадської організації «Запорука майбутнього» Ганна Колисниченко.
Дякую.
Дякую вам, пані.
Дякую.
Дякую всім вам. Тримайтеся, українці, допомагайте своїм дітям і чужим дітям теж допомагайте. Ну і знайте, що все обов'язково буде Україна.